Пєсков заявив, що Росія відкрита для переговорів щодо припинення війни в Україні. Втім, каже, довіряти українській владі нібито не можна. Він також зазначив, що жодного саміту за участю Росії поки не готують. З нами на зв'язку народний депутат України Георгій Мазурашу. Пане Георгію, власне, зараз ми бачимо багато активних таких зустрічей і розмов, і публікацій, де навколо того, що от на листопад місяць Україна готує другий саміт миру, де буде така спроба припинення військових дій. Тож, як ви вважаєте, ця ініціатива йде від нас, чи, як зазначає німецьке видання, що це саме Захід такий ставить умови, аби нас змусити сісти за стіл перемовин з Росією?
Я думаю, що нас Захід змушує, можливо, через таку допомогу і в таких обсягах, і з такою оперативністю. Хоча можуть бути і пряміші якісь їхні, якби там чеснішими бути, то, можливо, вони б відкритіше спілкувалися щодо, в тому числі, перспектив завершення цієї клятої війни в Україні. Нас можуть змушувати до перемовин реалій, які є. І, на жаль, справді на даний час є проблеми не лише з тим, чим воювати, що залежить переважно від наших партнерів, а і ким. Тобто є величезний дефіцит боєздатних одиниць Збройних сил України. І, на жаль, я констатую, що, на моє переконання, до цього призвела наша, м'яко кажучи, немудра політика, в тому числі мобілізаційна, і в тому числі оця совкова наша реальність у Збройних силах України, коли багато добровольців, які і були, і є найціннішими воїнами в нашій армії, стикнувшись з тими традиціями, як там кажуть, фарбувати траву і, і люмінія, деякі навіть, вибачте, шукали можливість і звільнитися через те, що вони з цим дебілізмом в армії стикалися. Плюс вони стикалися з тим, що деякі військові керівники відверто не цінують навіть дотепер життя людське. Тобто вони, як я розумію, уявляють себе якимись військовими керівниками часів Другої світової війни, які там над картами десь збираються і, і в трубку кричать тримати позицію і тому подібне.
Угу.
І е, це дуже е, заважає нам бути більш стійкими у протистоянні е, з агресором. І е, те,
Але, пане Георгію, наскільки я розумію, браку особового складу у нас зараз, ну, в принципі, не має спостерігатися. Не пам'ятаю, хто зазначив, але щомісяця, здається, ми по тридцять тисяч чоловіків мобілізовуємо. І темпи говорять, що дуже високі.
якраз проблема в тому, що у нас проявляється совкова рабовласницька філософія, і у нас мобілізують переважно, на жаль, людей, які реально не спроможні захищати вітчизну. А завдяки тому, що їх Погрозами і примусом заганяють в армію, ми оголяємо тили і ми втрачаємо багатьох людей, які працювали на оборону через роботу на економіку. І це є величезна проблема. Тобто такими діями ми самі собі шкодимо і ми реально дуже знижуємо нашу спроможність чинити опір агресорам. Ось в цьому проблема. Для кількості у нас заганяються люди, але навіть уже деякі представники керівництва бригад, інших підрозділів насмілюються говорити про це відкрито в деяких ефірах, про те, що тих людей, яких приводять навіть після того, як вони проходять певну підготовку, дуже багато з них, ну, реально, м'яко кажучи, не здатні захищати вітчизну з різних причин. І треба бути, вибачте за не дуже парламентську лексику, дебілами, щоб продовжувати от таку мобілізаційну політику. Я вважаю, що от ці ТЦКшники, які реалізовують цю політику, вони беруть участь в величезних злочинах, по суті, проти нашої держави. Хоча виглядає, що вони ніби виконують, там, не знаю, вони на якісь закони посилаються.
Знаєте, пане... Е... Угу.
Хоча, наприклад, коли я, як представник парламенту, підходжу, наприклад, за заявами громадян в місце, як називають тут у нас відстійник, де тримають тих, яких отак ганебно погрозами і примусом заганяють, а потім ходять, пишуть їм швиденько, що придатні нібито, і водять їх по різних підрозділах, намагаються кудись їх здати. Я підходжу, наприклад, показую прямо на телефоні, на сайті Верховної Ради, показую норми закону, які дозволяють мені зайти, які дозволяють скористатися правом невідкладного прийому, проговорити про ці речі, а мені просто там відмовляються, розвертаються, йдуть, я викликаю поліцію, а потім, вибачте, ці брехуни з Т Ц К пишуть пост, що нібито вони пропонували мені поспілкуватися, я не прийшов. Уявляєте ступінь цинізму? І це вони так водяться з народним депутатом, який все-таки має певні повноваження, але вони просто їх ігнорують. А що вони витворяють в спілкуванні з людьми, простими пересічними, це просто жах, розумієте?
А це де саме відбулося?
Ось це є проблема. Тобто у нас і частина військового керівництва, яке...
Пане Георгію, я хочу уточнити, уся історія, ваш досвід співпраці з Т Ц К, це на вашому окрузі відбулося чи де?
Е- Це, це, це в Чернівцях було так. Тобто я підходив за е, кількома конкретними кейсами, коли, наприклад, вони людину з діагнозом е, шизофренійний розлад, е, який прямо навіть в наказі чотириста другому Міноборони вписано, що вони підлягають зняттю з обліку, вони його забрали з вулиці, написали швиденько, що придатний, оформили йому новий військовий квиток і тримали закритим, за ґратами тримають людей, там, розумієте, що відбувається. Потім кілька днів водили по різних областях, намагалися його кудись здати, як кажуть, так, на щастя, там якісь були адекватніші люди, які просто такого, ну, чули, спілкувалися, не приймали. Вибачте, я коли з ним спілкувався так окремо, він Казав, що іноді у нього були думки, коли от десь там придивлявся, чи немає якоїсь табуретки, щоб когось зарядити по голові, розумієте, ну, за таку поведінку. А таку людину, записавши, що він придатний, водили по різних підрозділах, намагалися здати на підготовку до захисту вітчизни. Розумієте, що робиться? А в той же час, коли я пішов просто спілкуватися, що ви витворяєте, народного депутата, ігноруючи норми, чинні норми закону, не впустили, не, не дозволили розібратися в цьому, а потім ще й цинічно заявили публічно, що нібито вони мені пропонували, ще й написали, що вкотре, хоча я їм кажу, слухайте, слово «вперше» пишеться не вкотре, там дуже багато помилок в слові «вперше». І плюс вони робили це публічно через Фейсбук, і то, як мені не підказали би, я би, може, і не знав, бо що вони нібито е, пропонували мені спілкуватися.
Угу. Ну, от, власне, здається, пан Веніславський зазначав, що якщо якісь є проблеми з Т Ц К, то можна одразу дзвонити на гарячу лінію, повідомляти про це. Але от якщо з народним депутатом відбуваються такі історії, то я навіть не уявляю, що можуть цивільні в таких випадках вдіяти.